Сучасні засоби масової інформації дають публіці величезну її кількість. Подача інформації фрагментами та уривками, новини, відеокліпи, реклама, інтернет виробляють відповідні звички сприйняття, так звану кліпізацію свідомості. У традиційному музеї відвідувачі зустрічаються з подачею, яка устоялася за багато десятиліть та істотно відрізняється від звичної. Наша задача – адаптувати подачу музейної інформації до звичок сучасної публіки, зробивши відвідання музею зручним, цікавим і вражаючим. Доповнення музейної інформації аудіо та відеоілюстраціями, пожвавлення експозиції за допомогою динамічних інсталяцій, звуком, світлом, діючі експонати та інтерактивні технології подачі допоможуть перетворити знайомство з музеєм у справжнє дійство, яке нікого не залишить байдужим. Адже головне, що повинен отримати відвідувач, це емоції, зацікавленість, подив, захоплення, бажання поділитись побаченим, бажання повертатись в музей знову і знову. Для насичення експозиції емоціями ми розробили та апробували чимало способів і технологій, які, сподіваємось, будуть корисними і у вашому музеї.